Привіт, мої любі малята! Як справи? Добре? Як настрій чудовий? І в мене чудовий. Сьогодні я вам пропоную дуже незвичайну подорож. Давайте звернемось до нашого чарівника, який нам допоможе потрапити самісінько до акваріумних рибок в акваріум. Приготувалися? Для цього нам потрібно заплющити оченятка і загадати бажання. Приготувалися? Дітки, та чарівник нам допоміг, і ми з вами потрапили. Куди ми потрапили? В підводне царство акваріумних рибок. Давайте тихенько поспостерігаємо, хто живе ж в нашому акваріумі. Допоможіть мені, хто живе? Так, рибки. Вони просто неймовірні, дітки. Вони різного кольору, погляньте, різного розміру. Вони такі гарні і красиві. Дітки, а скажіть, будь ласка, в чому плавають наші рибки? У водичці, правильно. Скажіть мені ще, будь ласка, що ще в нашому акваріуму є? Водорості, за допомогою яких очищується водичка у рибок, правильно. А що ще є в нашому акваріумі? Камінці, правильно, де наші рибки люблять ховатися. А я вам пропоную, дітки, створити своє підводне царство. Приготувати я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Рибка плаває в водичці, рибки весело гулять. Рибка, рибка золотенька, хочемо тебе впіймати. Для роботи нам потрібен пензлик, водичка, фарба якого кольору, підкажіть мені? Жовтого, червоного. Рибки бувають різного кольору, у нас сьогодні будуть жовтого та червоного кольору. Та ось такі кришечки мені потрібні. Я думаю, вдома ви обов'язково матусі знайдуть. Ми беремо, спочатку будемо малювати червоного кольору рибки. Беремо нашу кришечку, добре примакуємо у фарбу червоного кольору. У нас рибки будуть овальної форми. Ось. І притискаємо до нашого акваріума. Ще набираємо. Якщо не вийшов відбиток, ми ще ось так. І ще одну намалюємо. Є.
А хвостик ми намалюємо, домалюємо пензликом. Пам'ятаємо, що тримаємо трьома пальчиками біля металевого обідка. Нагадуємо діткам, не забуваємо. І хвиляста маленька. Лінія у нас це хвостики. Обов'язково миємо. А зараз ми намалюємо. Якої форми в мене кришечка? Круглої, звісно, правильно. У нас ще буде круглі рибки. Не забуваємо натискати на кришечку, щоб залишився відбиток на нашому аркуші. Ось, якщо не вийшло, ще набираємо фарбу, обов'язково получиться. Ось, і беремо наш пензлик та домальовуємо хвостики до круглих рибок. Миємо та ставимо на місце. Дітки, як радіє наша рибка, бо в неї з'явилися подружки. І ми разом їй допомогли. Як це чудово!